Ми плануємо майже весь рік, за рідким виключенням тих непікових періодів, коли попит падає, це щогодинне відправлення поїздів для того, щоб забезпечити комфорт нашим пасажирам. Тобто людині не потрібно прогнозувати, він знає, що щогодини відправляється в один і той самий час, відправляється поїзд, і це досить, досить зручно для наших пасажирів. Я впевнений, це буде добре оцінено. По результатам впровадження цього пілотного проекту, можливо, ми будемо розглядати і інші міста України, також щось схоже, можливо, не щогодини, можливо, щодві, але це також досить непогано.
Розкажіть, коли цей проект запуститься і як це буде виглядати, що це за поїзди будуть? Інтерсіті, звичайні поїзди, це буде виключно маршрут Київ-Львів, чи будуть проміжні поїзди?
Він запускається з нового графіка з чотирнадцятого грудня, і це не виключно поїзди Інтерсіті, але в тому числі це кожного, кожну годину відправляється поїзд. Він може бути як класу Інтерсіті, Інтерсіті Плюс, так і звичайні денні швидкісні наші експреси, наші поїзди.